До актової зали Центру дитячої та юнацької творчості завітали юні ставищани, батьки, керівники гуртків та інші поціновувачі справжньої української традиції, а саме віншування коляди і щедрівки. Де ж як не тут почути тендітні і трепетні дитячі голоси, ознайомитись з обрядами колядування в Україні та народним вертепом. До свого першого концерту учасники гуртка естрадної пісні готувалися довго і відповідально, зазначила керівник гуртка Оксана Михальченко.
Зараз такий час, що всі колядують, щедрують, віншують. І ось ми сьогодні разом з моїм вокальним гуртком, який працює при центрі творчості, ми підготували невеличкий такий різдвяний концерт, який називається «Із Різдвом у серці». Ми хотіли показати звичаї і традиції українського народу, як ми вміємо гарно колядувати, віншувати. А колядки привезені, ну, збирали з різних районів, зокрема, здебільшого із Західної України, так як я звідтам роду. І ось на вашу увагу ми сьогодні вам проспівали такі гарні колядки. Діти дуже старалися. Бувало таке, звичайно, що ми, ну, ви знаєте, що зараз були канікули, і була зима, і багато хто хворів, але ми всі ці трудності перебороли і от сьогодні в повному складі виступили перед вами, перед залом. Дуже дякую всім.
Розпочали різдвяний концерт колядкою «Ой, радуйся, земле».
Хай вам радість усміхнеться зіркою ясною, хай вінчається вам праця славою гучною.
Мир вам, люди, мир голошу, світлу вістку вам приношу, її праведні прийміть і всім людям голосіть. Бо прийшла ясна година, породила діва сина в Вифлеємі на яскині, в яслах дивних, в жито сіні. Тепер Бога величайте, йому пісню заспівайте.
Дивлячись на таке дійство, виникає бажання відроджувати давні традиції та звичаї колядування, адже українська культурна скарбничка так багата милозвучністю обрядових пісень.
Марія мати прекрасно співає, і хор ангельський їй допомагає. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, Бога в тілі бачать, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Головне, що під час проведення концертної програми задоволення отримували не тільки глядачі, а й юні артисти.
На сьогоднішньому концерті ми співали невідомі, невідомі нам колядки і віншування. І я дізналася для себе дуже багато нових і дуже красивих колядок, які дала вчити нам наша, наш керівник. І ці колядки дуже красиві. Мені дуже подобається.
Яка найбільше колядка чи щедрівка тобі сподобалася?
Найбільше мені сподобалася колядка «Небо і земля», дуже красива колядка, в якій відображене народження Христа.
От сама наша енергетика. Ми сильно в, на цих уроках, так сказати, дуже веселі, у нас дуже багато енергії, наш, наш керівник, він нам сильно допомагає в цьому. Ми приймали, приймаємо дуже багато чому участь, і це нам дуже подобається.
І хоча гурток естрадної пісні Центру дитячої та юнацької творчості діє лише з початку навчального року, гуртківці вже впевнено почувають себе в пісенному вирі. І це все за допомоги вмілого керівництва, діляться учні.
Ой, Оксана Євгенівна дуже така цікава особистість. Коли спочатку я перший раз її побачила, вона така показалася сувора, така строга. Але потім у роботі вона показала свою витончену, свою натуру. Така, навіть коли хворіє, вона співала завжди.
Ми завітали саме на цей гурток, тому що ми хотіли реалізувати свої таланти.
Навчитися гарно співати, поставити свій голос і, звісно, знайти нових друзів.
Завершили свято спільним фото, а ще юним гуртківцям, колядникам працівники центру вручили солодкі подарунки. Глядачі ж їм віддячили гучними оплесками.